Ще один вид гудзиків на ніжці. Намічаємо місце розташування гудзика, заправляємо робочу нитку вдвоє, робимо закріплення через петлю. Підхватуємо в тканині 1 мм тканини або 2-3 ниточки, притягнули, беремо наш гудзик і одягаємо його на голочку. Робимо маленькі стібочки, підхватуємо 1-2 мм тканини, тобто все робимо на місці. Розправляємо, якщо ниточки у нас плутаються, розправляємо їх, щоб гудзик тут у нас не перекручувались ниточки, розправляйте, розкручуйте їх, прокололи, знову проводимо голочку через дірочку, притягнули ниточку, все робимо на місці. Так, ниточку ми підбираємо робочу зазвичай під колір тканини або під колір гудзика. Я пришиваю контрастною, щоб вам було видніше. Так, робимо таких 3-4 стібки, тобто проводимо голку через ніжку гудзика і робимо всі стібочки на місці. Тобто у нас ось така має вийти точечка, стібочки на місці всі, в одній точці, і робимо закріплення ниточки. Обводимо її робочою ниткою 3-4 рази, через петлю робимо закріпку, проводимо голку в петлю, підтягуємо нитку, заводимо голочку через ніжку, обрізаємо робочу нитку. Перевіряємо якість роботи, щоб у нас ніде не провисали ниточки. На звороті у нас була одна точечка, там, де виконані всі стібочки.